Снідаємо, да? Молодці. Снідайте. І ви снідаєте. Всі снідають. Зойка снідає. А ви не снідаєте вже, ні? Вже все нормально? Ні, хтось снідає, хтось не снідає. О, так. Так що, друзі, всім доброго ранку. Дякуємо нашим захисникам. Маємо ще один ранок. Справляємося по господарству. Годуємо, вишкрібаємо і працюємо далі. Зараз завів тракторця і будемо вивозити оці штуки, які повишкрібали. Так, друзі, Кубота наша дерчить. Знову в роботі. Наш пенсіонер. Так як почистили курничок, загружений наш легковий прицеп, колеса поробив, щось знову наче приспустило. Ну, що може загружений. Зараз вивеземо, підтягнемо, підкачаємо і також прицеп від, ну, наш какашковоз. Так що працюємо, роботу ніхто нам не відміняв. Треба це все діло робити, вже скоро весна. Буде можливість, значить будемо сіяти. Потроху також виносимо на город. Патрон контролює ситуацію. Дівчата в школі. Леся Петрівна займається коптильнею. Ну, а я зараз поїду в сусідку, буду закидати, вірніше, її город гноєм для того, щоб у неї родило все. Так що, друзі, рухаюся. Пече, друзі, на автопілоті Кубота. Отак вже трохи позавозили гною сусідці. І зараз конець города, я починаю зараз з кінця города, то що весна і трохи воно це йде на повишенні він, правда, на першій передачі. Зараз на круг беремо і розгружаємося. Давай, малиш, не туди. Їжджай туди. Так, друзі, одну задачу виконали. Прицепчик розгрузили. Отак на фоні такий прицепчик доволі маленький. Ну, але чи це прицепчик чи маленький, а тракторець маленький. Але маленький, але удаленький. Так що Кубота рулить, просто реально іграшка цікава і дуже корисна у моєму господарстві. І припіднімає мені настрій. Не знаю, можливо, Багатьом техніка піднімає настрій, коли дерчить, заводиться, їде, хай він з виду не дуже там такий новенький, але прийде час, ми його відреставруємо. На даний момент просто зараз не до цього, бо деякі люди там пишуть, що сідушку зробив би хоча б. Зробимо, потепліє, зробимо, поміняємо або обшиємо. То не є проблема. Проблема війна на даний момент, і треба працювати в цьому напрямку, старатися підтримати наших захисників. Так що куботарик рулить, печемо. Так, зацепили какашковоза нашого. Супер прицеп, але одне погано, що на скору руку зроблений і не перекидається. Так що, друзі, <clears throat> веземо, вивозимо. Тут приїхав, вже серед двору стоїть ця машина. Юра переїхав, забрав ще одну машину. Там щось є трохи моменту, що соляри багато їсть. Прокаталися на ній, і вона з'їла там на 200 кілометрів 30 з лишнім літрів солярки. О, і загорівся, ну, горить чек, то тухне, погнав на СТО. Цю поки поставив серед двору, ту забрав. Ця машина також вже протестована, все нормально, перезута. І бобарик наш так і остався на лафеті. Підставили, отако не на колесо, а на штопорочок. Жде свого часу. Так що, якщо все буде добре, то поїдемо і зробимо справу важливу, отженемо три машинки. Це на 72-ку, це на 113-ту і та, що поїхала на ремонт для 3-ї окремої штурмової бригади. Так що, друзі, працюємо разом. Дякую всім за довіру. Дякую всім за підтримку. Працюємо, не опускаємо руки, підтримуємо наших захисників по можливості. Кожен як може. Так що я буду пекти, займатися своєю роботою безпосередньо, якою я займаюся. Це господарство, і господарство ніхто не відміняв. Так що працюємо, погнав я. Так, задача номер 2 виконана. Какашковоз розгружений. Тепер у нас є часу одна неділя, один тиждень для того, щоб не вивозити. Так що, друзі, вчора ще до мене передали мені передачку Петро Іванович з Києва і Федосіївські ластівки. Я дякую всім жіночкам, дякую їхній команді за підтримку і довіру Шелудька. Є коротенький відосик, який я засняв, як Серега, підписник, привозив. От. І планую їхати. Не знаю ще до кого, я ніколи не зустрічався. Подзвонили до мене в Березані, також швидкої допомоги Бережна Наталія. Що приїхав, хлопцям зібрали деякі речі, хочуть передати мною. Ну, а я безпосередньо Мар'яною Васильівною, тому що ми одна команда, там медикаменти, речі. Ну так, це на словах. Так що, якщо вийде, заїду, засніму. Так що працюємо далі, погнали. Трон дивиться, бо на голову наїде.
Ніч на дворі, темно, темно, хтось до мене приїхав. Всім доброго вечора, друзі. Сережка Чернухинський від Петра Івановича привіз знову мені передачі. Так що я навіть з ним, я вже його взагалі ніколи ще не бачив. Петро Іванович живе в столиці, працює з дівчатами, волонтерами і завжди нас підтримує. Так що, Петро Іванович, велика вам подяка і вашим дівчатам. Це він працює з феодосіївськими, кажуть, ластівками.
Да, так воно є.
Так, воно так і є. Ми дякуємо цій команді, цим жіночкам, ось печиво хлопцям. Ми збираємося в дорогу. Сьогодні були в Вишгороді, привезли ще бобаря. Вже дві машинки на базі. Серега вже бачив, да, стоять. Хлопці вечором привезли, вже підготовили.
Бачу, да. Тільки що побачив.
І ще одна у нас поки тестується. Ну, а та, що на Херсон, на жаль, накрилася граната. І завтра будуть шукати її на Ісузіка і будуть цього самого. Що тут я не знаю. Що тут не казав Петро Іванович, що це в коробках?
Ні, щось десь підписано.
Це маскувальні сітки. <clears throat> Це щось таке, не знаю. Це не медицина, бо нам медицина треба капець.
Медицина надо, він сказав, що по медицині якийсь списочок, щоб він передав і вони.
Це до Мар'яни Васильівни, я можу дати номер, хай вони поспілкуються, або дам Петра Івановича номер.
Мар'яна Васильівна, хай
О, це мій підписник. Дядько цікавий. Що тут нам ще? Ще сітки, сітки, буржуйки.
сітки, буржуйки.
Опа, не цього саме. Так що так працюємо. Сьогодні заїхав на заправку в Києві. Відкриваю двері. <laughs> Каже, добрий день, Сергій Сергійович. Підписчик із Березової Рудки. Працює в Києві на заправці.
Капець. Капець.
Ото світ, кажу, маленький. Так що був.
Березова Рудка — це ще Полтавщина.
Ні, він працює в Києві, а з Березової Рудки. А він каже, да, він знаєш, як він сказав?
Так же саме, як і я, да?
Він каже, я там живу, де вчився ваш син. Так що служить. Я кажу, точно підписчик, 100%. Це що таке? Тут щось туди напхали? Підписано?
Ще 12.
12 баночок. Рис з.
Рис.
Ну, я потім передивлюся, бо треба знати, хоч що воно є. У нас буде просто дуже велика йти цей раз команда, буде йти три машини своїм ходом, четвертого бобаря везу на лафеті. Також дякуючи Ютубу, дякуючи цукор, ще сітки маскувальні, красавчики взагалі, олія, олія то дівчатам, огірочки то хлопчатам.
Цукор. Сітки. Олія, огірки. Огірочки.
Так що, друзі, отак, бачите, як блогером працювати. Підписчики приїжджають, розгружають. Ну, я потім занесу вже це все діло по складу.
Підписчики вже самі знають, куди їхати.
Да. У штаб, у штаб. Буржуйки взагалі класні, як конструктори. Я одну тоді зібрав. Наше попросили, там хлопці залишили, ми також у наші 4 штуки.
Дві зібраних, двох іще.
Я не знаю, хто їх робить, але я дякую Петру Івановичу. Реально такі вони компактні, маленькі і дуже вони користуються спросом.
Бомба. А.
Це Іванич, це, я так поняв, дружина щось зробила, зв'язала.
Це на аукціон?
Це або Славуньки, або кому ти.
А що це таке? Ага.
На магазин бистра зарядка.
Ага, я понял. Все, плюс Славуньки віддамо. Конечно, Славуньки.
Тут дві.
А, дві?
Тут дві.
Ну там ще є ще один Славунька, Ромчик.
Да, це носочки комусь.
О, то ложи тоді ми вже носочки тепленькі.
Бо він мені показав, в наше время такого не було.
Я навіть не знаю, що це таке. Я взагалі автомата держав тільки на присягу.
Бистра зарядка там щось.
Я ж служив, на мене казали, типу, в стройбаті. Міністерство надзвичайних ситуацій раніше було, МЧС.
Сергій Сергійович, виключай.
Да?
Да, давай щось оце.
Все. Давай щось будемо робити.
Да, давай щось робити, я хочу додому.
Ну, я відзвітуюся, так що ще раз я дякую і Федосіївським ластівкам за підтримку, в першу чергу за довіру. Працюємо далі, постараюсь передати безпосередньо тому, кому воно найнеобхідніше. Ну, я думаю, там воно всім пригодиться.
Да.
Хлопці, дуже важливо, коли ти говориш, став сюди, я позаношу.
А. Бачиш фішка, щоб не розпадалося.
Да?
Завертають кінчики, поняв?
А, класно, да.
І воно держиться.
Все, я понял. Одну завернув і все.
Да.
Ні, з двох сторін треба.
Ні, воно позавертало чуть-чуть, я побачив, хоп-хоп, воно держиться, взагалі бомба.
Ага, а, клас вообще. Шикардос. Так що десь вставлю цей відосик, відрапортуюся і хлопцям передамо. Так що дякую Федосіївським ластівкам, всіх обняв, Петру Івановича теж обняв. Дякую вам, що ви такі є. А він мені фотку скинув, а я таки не зрозумів, що за фотка. Чуєш? Фотка, ну фотку з дівчат, ну, з Федосіївською ластівкою і з речами.
Яку фотку? А, да.
Я ось сердечко поставив, все. Так що такі справи. Так що працюємо далі. Дякую вам ще раз велике. Разом будемо підтримувати наших хлопчиків і дівчат. Ну що, друзі, день в селі продовжується, мотаюся то на нову пошту, то в банк, то на СТО. У нас три машинки ще на СТО знаходяться. Начебто знайшли причину по імелки, почала їхати. Але є там ще моменти по ходові, поки ще не розраховувалися. Також L200 відправили на СТО, зробили діагностику, деякі там помилки. Їх, як воно там правильно кажеться, їх постирали. Тобто працюємо. Ну, і хотів звернутися ще раз до всіх небайдужих. Друзі, для тих людей, які трішки живуть іншим життям, живіть своїм життям і не мішайте тим, хто живе сьогоденням, тому що ми по-іншому не можемо. Але, як говориться, кожна жаба судить по собі, як би вона поступила в тій чи іншій ситуації. Я не соплю і не нию, але вам скажу, це нелегка робота і вона несе за собою велику відповідальність перед тими людьми, які з миру по ниточці скидаються на ту чи іншу річ. Ми з вами зробили неможливе. Ми зараз йдемо, у нас виходить збір 38 і 39 авто.
Тому що для 110-ї ще одне, для 3-ї штурмової непереданих 4 за дуже короткий період часу вони до нас попали, і ми їх постараємося до кінця цієї неділі відправити тим, кому воно найнеобхідніше. Так що я вклоняюся перед кожним, також хочу подякувати. Сьогодні заїздив на нашу швидку допомогу невідложку, чи як воно там правильно називається. Я кажу, лучше я до вас, чим ви до мене. Хоч можна, щоб і ви вже до мене приїхали, стан здоров'я реально, ну, порівняти з хлопцями, все в нас нормально. Так що я дякую колективу їхньому за підтримку, за довіру, за те, що зібралися, придбали деякі речі, і ми їх передамо Мар'яні Васильівні, вона передасть безпосередньо туди, куди вони потрібні. На жаль, не зняв відео, ну, але я думаю, це не є проблема. Я дякую тим жіночкам, ми поспілкувалися, пожурилися трішечки. А ті, хто не вірять в те, що ми будемо далі існувати і що наша держава буде незалежною демократичною державою, не забувайте, ми вас бачимо. На жаль, на даний момент нема коли вами займатися, тому що є більш ті речі, які потребують уваги. Сьогодні поступила ще одна новина, дуже погана. Не буду казати, яка бригада. Знищений наш автомобіль, який ми з вами купували. Ланцет прилетів, але дякуючи Богу, що хлопці живі, здорові. Машини немає, хлопці залишились без коліс. Тоді був тяжкий збір, довгий, і ми купили тоді Ісузіка. Працював він вірою і правдою. І я думаю, що ми закриємо ці питання і зробимо це все діло і будемо рухатися далі. Я вклоняюся перед кожним за вашу довіру, за вашу підтримку. Вчора також дзвонили до мене з Харкова лікарі, десь також побачили, як Надійка співає. І завідуючий відділення урологічного, каже, місто Харків, перекинули мені 3000 гривень. Дуже приємно, що люди довіряють. І ми будемо працювати далі. І в кінці відео поставляю уривки із уривочок з прямого ефіру. Так що приєднуйтеся по п'ятницях, по неділях, але не знаю, чи буде в цю п'ятницю, можливо, буде в суботу або в неділю. Не знаю, колись проведемо, тому що буду їхати на схід і не можу спланувати. В четвер Таранчук, в п'ятницю прямий ефір, в неділю прямий ефір, а тут треба вже буде їхати. Ще деякі моменти доробимо по автомобілям, тому що 4 одиниці треба відправити туди, треба укомплектуватися, треба різні речі Також смаколики. Це все діло потребує часу. Так що, друзі, я всім дякую. Дякую за довіру, дякую за підтримку. Разом до перемоги працюємо. Хто по можливості може підтримати медикаментами, турнікетами, марлею, бінтами, гомостатиками, одежею, там, футболки, майки чи футболки, труси, штани, фліски. Можете писати мені на Viber, да, Мар'яни Васильівни номер телефону. Ці речі дуже потрібні для наших поранених, тому що всю одежу з них зрізають і їм треба в щось передіватися. На жаль, це є реалії життя. А тим, хто пишуть, треба вже не на автомобілі збирати, а на шампанське, прикалуються на третю штурмовою. Треба автівки для подальшого виконання бойових завдань, для евакуації поранених і для мобільності. Ми будемо працювати далі в своєму напрямку. Так що, друзі, далі буде, вставлю Надюшкин кусочок стріма від Надюшки. Підтримуйте по можливості. Я розумію, що нас багато і вже деякі блогери долучаються. Мені приємно, я спостерігаю і звертаюся до тих блогерів, які не збирають. Поширюйте тих чи інших блогерів, приєднуйтесь до них в команди, кажіть у себе на відео. Це не марати свій канал, це наоборот допомагати. Так що є таких багато, і я вам дякую. Ну, а далі вже виступ від Надюшки. Так що до скорої зустрічі.
Мамо, мамо, заспівай, колискову розгойдай, розкажи мені, будь ласка, про військових диво казку, про чудову в ній розв'язку, щоб здолали ворогів. Мамо, пісню, мамо, казку для моїх щасливих снів. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна. Доню, доню, сину мій, серце сповнене надій, Україна буде вільна, спіть, маляточка, спокійно, буде добра колискова, заспокоїть рідне слово, світлі ангели за нас, Перемоги час. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна. Люлі, люлі, людоньки, сестроньки, голубоньки, матері з діточками, серце всім захисниками, волонтери, месники, лікарі, пожежники, світ добродіїв чарівних порятує Україну. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Подяку виписали і Віруськи Сергійові, і батьку, і всім нам. І не тільки, вже в нас там ціла пачка є. Да? Оце відео знімаю, ну що там ціла купа.
Ой, повій вітре, ой, повій вітре, та світіть на небі зорі, вийди, милая, тепер до мене, і з тобою та й поговорю. Рада б я вийти, рада б я вийти, і з тобою та й говорити, матонька моя спатоньки лягла, та й боюсь не розбудити. Чекай на мене, Чекай на мене, я зійду на тую гору, місяць посвітить, зіронька впаде, і з тобою та й поговорю.